Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги подушку на підголівник. Вона забезпечує комфортну поїздку на довгих дистанціях і спеціально розроблена для підтримки шиї та голови. Ця подушка має унікальну форму, яка дає змогу їй підлаштовуватися під форму шиї, що забезпечує оптимальну підтримку та знижує навантаження на м'язи. Вона виготовлена з високоякісних матеріалів, які не викликають алергії та забезпечують довговічність. Подушка на підголівник також легко встановлюється завдяки кріпленням на липучках. Якщо ви часто подорожуєте або проводите багато часу за кермом, подушка на підголівник стане незамінним помічником для вашого комфорту і здоров'я. Вона допоможе знизити ризик болю в шиї та спині і забезпечить вам приємну поїздку.